Вітаю вас, дорогенькі мої! Ми традиційно на моєму каналі, і з вами я, Крістіна Коссова, і будемо переглядати питаннячка, які хвилюють вас, як українців і нашу країну на сьогоднішній день. Хочу вас запросити підписатися на мій канал, хто ще не підписаний, на мій телеграм-канал, де ми переглядаємо безвісти зниклих воїнів абсолютно безоплатно. Отже, на носі у нас Пасха. Давайте поглянемо, що готує ворог, які у нього наміри, які міста і деякі ще детальні питання. Обстріли не припиняються і ніхто нічого не хоче змінювати. Чи існує реальний дедлайн для Путіна щодо обстрілів, встановленим США? Чи дотримується він його? Давайте глянемо, чи взагалі існує якась межа, так, для Путіна? Відчуття абсолютної безнаказаності, відчуття того, не забуваємо, що було з Кривим Рогом, не було ніякого покарання для нього, тому оця жага крові у нього присутня. Немає для нього ніяких дедлайнів. Абсолютно у нього впевненість абсолютної безнаказаності. І чи він його дотримується, чесно кажучи, та не дотримається він його, тому що і нема такої сили, щоб його притисла, розумієте? США дуже здає, дуже сильно здає. Дивимося далі, дорогенькі. Чи залишається США єдиною надією для України щодо припинення обстрілів? Давайте так, чи єдина надія, єдина надія? Ні, не єдина. Чи є ще щось, на що ми можемо надіятись, крім США? На себе, на допомогу. На себе і на допомогу. США, звичайно, не є єдиною нашою надією. Чи дійсно літо 25-го року буде особливо небезпечним для України? Давайте подивимось. Для деяких територій, дорогенькі мої, це буде дуже, дуже неприємна ситуація, особливо ті території, які хочуть у нас, як я говорю, відкусити. І це буде дуже прописано всіма, чесно кажучи, обстрілами. І Одеса буде, Запоріжжя, Суми, Харків, ці території дуже і дуже мені фонять. Чи існує загроза регулярного застосування шахедів з отруйними речовинами? Давайте глянемо. Регулярно.
Регулярно ні. Але буде якийсь такий період часу, що вони будуть ними бомбити. Не можу сказати, мені здається, що навіть це і не прикордонні зони, а тут, там, де вони сильно не можуть забомбити ракетами, шахед він трошки далі пролетить, і от туди вони будуть робити оці отруєні постріли. Дивимося далі. Хотіла вам сказати, будь ласка, не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал і так само на цей YouTube, адже тут є дуже і дуже багато цікавих речей для вас. Ми з Танічкою, Гай, моя колега і ваша улюблениця, підготували дуже і дуже сильну четвергову сіль на очищення і на захист. Усі подробиці ви можете подивитися у каналі, верніше у описі цього каналу, і так само її замовити. Готували ми для вас у 2 роки, тобто дві відьми приготували для вас дуже і дуже серйозний захист у вигляді чорної солі. Адже ситуація у нас дуже складна в Україні, тому і потрібно було двоє людей для цього ритуалу. Тож можете замовити в описі, знайти замовлення цього відео. І так, поїхали далі. Чи відбудуться вибори в Україні 25-го року? Чи відбудуться вибори? Ну, <clears throat> як вам сказати правильно, наче самі вибори, вони хочуть, тобто хочуть підвести до виборів, але вибори там, де стріляють, відбуватися не можуть. Тобто ідуть взаємовиключаючі речі. Ніби вибори Рашка і США провести хочуть для того, щоб поставити свою людину. Але для того вони повинні припинити обстріли, а цього мені на картах не випадає. Тому питання виборів для мене є сумнівним. Чи готується перезавантаження влади в Україні найближчим часом? Звичайно, готується. Має постати своя людина, яка змінить Конституцію України для того, щоб повідкусувати наші території. Це абсолютно зрозуміло. Так, така людина готується. Чи справді Юлію Тимошенко хочуть поставити на місце Руслана Стефанчука? Зараз, секундочку, мені заплутались карти. Чи хочуть поставити?
Хочуть поставити, але не бачу, що це відбудеться. Так, далі. Чи буде Володимир Зеленський балотуватися на другий термін? Ну, швидше за все, він буде з нами. Замінити його нема ким. Як би ми до нього не ставилися, як би не відносилися, але на даний момент той, хто прийде після нього, це буде 100% злиття. 100%. Тому мусимо триматися наразі Зеленського, який уже з нами пробув ці 3 роки. Чи буде балотуватися Залужний? Ні. Ні, не бачу такого. Чи готують Росія та США своїх кандидатів на українські вибори? Боже, це таке питання дуже цікаве. Та, звичайно, що готують. Зараз я ще карти запитаю. Звичайно, що готують. Шестірка, люди, які вже підготовлені для того, щоб злити нашу землю. Карта вежі. Абсолютно вірно. Тобто ті люди, яких вони будуть готувати, вони будуть абсолютно і повністю настроєні для того, щоб ми капітулювали. Розумієте? Тому що грошей ніхто нажертись не може, на жаль. Так, поїхали, дорогенькі мої, далі. Не забувайте, що у моєму телеграм-каналі є такі ефіри, де ми переглядаємо абсолютно безкоштовно безвісти зниклих воїнів. Тож, будь ласка, долучайтеся. Перемовини між США та Україною щодо корисних копалин. Чи дійсно пройшли позитивно? Ні, не пройшли позитивно. Якби там були домовленості тільки за копалини, вони би вже давно закінчилися, але там підтягуються зовсім-зовсім інші невидимі речі, які дають нам дуже неприємний шлейф через домовленості США. Тому вони позитивно не пройшли, вони для нас невигідні і є дуже важкі. Чи дійсно спецпосланець Трампа Віткофф обговорює з Путіним здачу Росією 4 областей та Криму? Чи дійсно вони обговорюють? Абсолютно вірно, вони обговорюють, але наразі не знають, як це упакувати для нас офіційно. Звичайно, що обговорюють. Як це може відбутися?
Це може бути заморозка областей, так як у нас уже, ви знаєте, які області є заморожені. Це може бути заморозка. І для чого вибори? Для того, щоб допустити людину, яка змінить Конституцію. І для того, щоб зробити це на офіційному рівні. Чи будуть запроваджені нові потужні санкції проти Росії? Ну, дивіться, вони можуть бути запроваджені, потім вони можуть бути зняті, потім вони можуть бути знов запроваджені. Мені дуже неприємно про це говорити, адже ми бачимо, що Трамп, він є як базарна бабка. Він говорить, забирає, говорить знов, підлаштовує. Тобто всі його слова – це є просто пшик. І прошу помітити, що він дуже-дуже багато чого анонсує. Я зроблю, я закінчу, я завершу, я піду, але нічого з того доброго ми не бачимо, тому що говорити і діяти – це є зовсім різні речі. Чи очікується небезпека для України на Великодні дні? Давайте глянемо, що у нас на Великодні дні буде, дорогенькі. Я гляну зараз всю Україну. Так, буде ще один обстріл, такий як Суми, такий як Кривий Ріг. Буде. Очікується, тому що ворог собі це вже запланував. Чи існує реальна загроза ядерного конфлікту між США та Росією? Ну, якби загроза є, але щоб вона відбулася, чесно кажучи, я того не бачу. Ну, тобто це знов на рівні їхніх бла-бла-бла, розумієте? І так, поїхали далі, дорогенькі. Чи призначать Олега Григорова головою Сумської ОВА? Які можуть бути наслідки цього для призначення регіону? Поки що його призначення я не бачу. Чи дійсно у минулому Григоров міг мати зв'язки з агентом ФСБ Андрієм Деркачем? Яка мета цих зв'язків? Мета цих зв'язків – гроші, влада. Гроші і влада. Міг. Абсолютно, абсолютно вірно. Він міг мати такі зв'язки. Чи було звільнення голови Сумської ОВА Володимира Артюха частиною підстави або змови? З якою метою це було зроблено? Чому звільнили?
Інша людина тут у нього йде. Тут йде інша людина, і це місце повинно бути під іншою людиною. З якою метою? Ну, тільки мета влади, мета грошей і мета... Тобто там є свої люди. Люди потихеньку починають пропихати зовсім інших людей для того, щоб це все контролювати. Дуже і дуже на жаль. Ось такі ми з вами переглянули новини. Будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube. Я завжди буду рада з вами поспівпрацювати на своєму каналі і бути з вами, як то кажуть, в такий непростий для нас, хоч і святковий, але дуже непростий час. Всіх вас обіймаю, бажаю вам мирного дня, ночі і мирних великодних свят.